Мужчина, що ви пишете?
М?
Що ви пишете? Точний протокол?
Уточнення, да.
А де члени підписи всіх комісій? М? Скажіть, будь ласка.
Як підписи?
Ну, підписи у вас є, членів всіх комісій, а ви пишете уточнений протокол. Тобто вони попередньо підписались, да? Це яка дільниця?
Що попереднє?
Ну, а де ваші члени всі комісії?
Їздили, підписували.
Коли? І ви тільки що заповнюєте ці всі цифри? Яка це комісія?
Ну так їх з'їздили, вони підписали, приїхали, на місці записуєте.
Скажіть, будь ласка. А ви ким являєтесь?
Я член комісії.
А чому член комісії? Де голова комісії, де спостерігач, де, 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 де заступник, де секретар? Яка у вас комісія номер?
сто дев'яносто три.
Це який район у нас?
Городнянський.
Який, який?
Городнянський.
Городнянський?
Да.
Городнянський район. Пишуть на підвіконні уточнений протокол без членів комісії.
Ні, ми ні, ми.